Вітання всім, доброго дня всім, всім українцям, всім, хто живе в Канаді, хто приїхав і хто хоче їхати в Канаду, а також окреме вітання жителям міста Міраміші. Я трошки вибачаюсь, я був зняв відео, зараз на це відео пішли коментарі, і я хочу дещо, може, трошки виправитись або вточнити, що у вас там і як. У нас зараз мінус три, у нас сьогодні четвер, у нас сьогодні дванадцяте січня, мінус три, у нас були дощі, перед тим був сніг. Ми з вами зараз тут перейдемося біля озера. Кілька хвилин, потеревенимо, подивимося, що до чого. Ви мені потім скажете свою думку, я вам висловлю свою думку. От. Ну і будемо бачити, е, якби, <laughs> наскільки наші думки збігаються. От. Зараз ми з вами виходимо в парк, ну і там у нас буде невеличка розмова. Прийшли мені коментарі, два коментаря, дуже цікавих, дуже приємних. Е, значить, від теперішніх, я так зрозумів, нових мешканців міста Міраміші, яке знаходиться в Нью-Брансвіку, з такою претензією, мовляв, що ви пишете, не знаю що, не пишіть дурниць, ой, ну, типа не кажіть дурниць, що в нас тут все класно, перспективне місто, і ми всі дуже в захваті, всі раді, що ми тут е, живемо, нам тут дуже затишно, роботу познаходили і взагалі класнюче місто. І можете подивитись ці коментарі в мене, вони якби є на каналі, останні коментарі, і ніхто їх не видаляв, але я дуже радий, що да, я помилився, може, я там не був, ми їздили на рибалку, і я просто бачив це Міраміші якби збоку і розмовляв з двома людьми, які приїхали в Монтон, переїхали, ну це канадці, вони переїхали через роботу. Колись я працював в Норді, так, а нам з вами все ж таки, напевно, треба буде десь піти в ліс, щоб не було сильно. Піднялись з вами сюди нагору. Тут ніби і вітру нема, і картинка яскравіша буде, сонце. Зараз мінус чотири. Ну ви бачите, все мокре, все тане. Ну у нас січень. Ну айсфішингу поки що ніякого. Так що е, відео з айсфішингу поки нема. Корюшка в магазині по п'ять баксів за двісті грам. Кому треба корюшку, може купити, просто посмажити, вона вже чищена без голови.
Вот, значить, є така цікава дівчина, Мікаела її звати. Вона приїхала з Міраміші, вона живе в Монтоні, я з нею розмовляв колись. Ну так, чисто якби по роботі. От. Вона сказала, що вона приїхала, щоб працювати в Нордії. Ну, щоб переїжджати в місто, працювати в Нордії. Ну, так от. Причому тоді, коли я працював в Нордії, тоді було, ну, по зарплатах було бідненько, слабенько, бо це Нью-Брансвік. Ну і, як вам сказати, але вона тоді була вже, вона тоді була, ну, якби не тренер, а, ну, вона, типу, вона працювала, можна було сказати, якби тімлідом, може не тімлідом, по Home Smart Systems. Ну, тобто, якщо у вас є Bell, ви можете підключити там різні датчики відкриття вікон, датчики води, лампочки підсвітки гаража і керувати цим всім з телефона. І потім дивитись, якщо хтось підійшов до гаража, ви включаєте світло і нажимаєте кнопку, і там звук іде, якась сирена там або ще щось. Ну, щоб він бачив, що ну, все тут налаштовано, все тут працює. От. Ну і так, одне за одним, ми щось з нею там, вона нам читала семінар про ці системи. Я її питаю, а ти звідки? Ну, щось там зайшла мова, там, що ми там за куменом такі два красавця були. <laughs> Приїхали там з своїх країн. Вона каже, я з Міраміші. Я кажу, що ми були, там ловили бас біля моста. Класно, все, всі діла. Вона каже, да. Але каже, там little bit boring. Вона сказала, що їй було там трошки скучно, вона приїхала сюди і вона е, в Норді працювала там на цих продажах. Судячи зі всього, в неї не було якогось там великого прям якогось досвіду, чи там навчання, там, чи якісь дипломів, там, чи ще чогось. Вона просто приїхала, її взяли, і вона працювала. В неї був бойфренд, вони були на вечірці, вони винаймають хату десь там, вони сказали, що ага, в якихось рентовках. І живуть. Тобто таким чином ще один був знайомий, ну він вже не з Нордії. Він переїхав, тому що він, він сюди їздить працювати з Міраміші. Він кожен день їздить, можете собі уявити, там сто шістдесят кілометрів. Він з Міраміші їздить в Монтон для того, щоб... Так, зараз перчатку вдіну, бо в пальці холодно.
Це був тренер, інструктор по водінню, коли я закінчив автошколу для того, щоб зменшити вартість страхівки. Один з тренерів, інструкторів був з Рекстона, це містечко там на половині шляху до Міраміші, другий з Міраміші. От вони приїжджали. Ну, судячи зі всього, ну, справа в тому, що в них була в Дєпі зареєстрована своя школа, свій бізнес. І вони сюди їздили на машині, на яку так само і списували витрати, тому що, ну, возили студентів, да, ми вчились на ній їздити, там було дві машини, був акцент, на якому за два роки накатали сто сімдесят тисяч, і був Toyota Prius Hybrid. Машина, яка для мене залишилась загадкою, незрозумілою і просто неприємним якимось транспортним, <laughs> транспортним засобом. Я скажу, що вона дуже специфічна, дуже незручна, як для мене всередині. От, і вона після машин е, звичайних седанів, я не думаю, що ви захочете купляти. Може, якщо це буде перша машина, або у вас буде е, потреба іменно якийсь гібрид взяти, і буде по якійсь хорошій ціні Prius того року, то можливо. Але так я вам скажу, всередині такий дизайн дивакуватий, старий був. Ну, коротше, оці двоє людей. От по їхніх розмовах е, я і робив ці свої висновки. Більше того, подивився, що дійсно тоді вже було сімдесят сімей, коли я відео викладав. Зараз пишуть, що вже вісімдесят сімей. От, і сказав, що це дуже затишно. Але є один такий психологічний момент, нюанс, я вам скажу. Так, мені, щоб не було вітру, треба знайти якийсь вхід у ліс. Є психологічний нюанс. Всі, хто приїжджають з якихось містечок, міст і тому подібне, ну, в Канаду перші часи, перші дні, перший місяць, напевно, всі excited, абсолютно. Всі excited, всі задоволені, всі люблять білочок, всі такі хороші люди, допомагають один одному, всі такі якби helpful, як вони кажуть, всі такі дуже раді, постійно ходять на потлоки, ці збіговиська в парках, смажать там сосиски, п'ють горілку з liquor store а. Ну, все, всіх зашибісь. А поки не появляється така, знаєте, ну от я, я по собі рахую, поки не появляється така от, а, як казав один блогер, жиза, жиза. Починає от крізь ваше оце буття, да, таке приємне, щось такі, знаєте, проміні різні реальності впадати. От. І реальність така була, наприклад, що, наприклад, ти можеш влаштуватись, можеш знайти роботу. Навіть от зараз про цю роботу там двадцять за годину, там це добра, хороша зарплата. Як на мене, на Міраміші, залежить, що, що ти робиш. Так, бігуни. От. І е, получається, що пізніше, вже має перейти роки два-три, коли ти захочеш якогось девелопменту, ти захочеш якогось розвитку по зарплаті, по кар'єрі. Ти будеш шукати, ти будеш дивитися, що, напевно, то, що ти маєш в Міраміші, може тобі не вистачати. Тому що, ну, Міраміші маленьке містечко, там переважно що? Переважно пенсіонерське. Є люди, може там, да, й молоді, маленьке містечко, вони, але немає якоїсь там бурної движухи. Да? Якщо у вас діти такі, там, яким там двадцять п'ять років, наприклад, ну якщо люди молоді приїхали, їм треба буде їхати, ну Торонто я їм не скажу, що там не всі потягнуть з цим рентом, блін, дебільним, такі ціни, що просто кошмар. От. А якщо там їхати в якийсь там Гамільтон, Місісага, там ще якийсь в Онтаріо, або в ту саму Альберту, але або шукати якісь більш-менш теплі куточки цікаві біля того самого Галіфакса. Більше таких робіт за спеціальністю, що вам, що вам не треба буде рахувати оцю копійку, тому що ем, поки що, от, наприклад, це дуже гарна ситуація, дуже хороша модель, е, коли у вас зарплата двадцять на годину, наприклад, у вас вона стабільна, вам ніхто, ну, то рідко буває, не парить мозги е, за ці якісь там кей пі ай, показники, бонуси, продажі, повернення, там ще якісь кількість там, переважно це кількість продаж або ще якась мура. От. І ви в Міраміші можете знайти будинок там в межах ста п'ятдесяти тисяч доларів. І ви розумієте, що ви там залишаєтесь назавжди або надовго. Я думаю, що це дуже хороша ідея, взагалі з огляду на те, що крім цього, ця нерухомість подорожчає. Я вже бачу індикатори, то що ви кажете, приїхали філіппінці і індуси, ми не знаємо про це, ми їх там не бачили, але вони вже є і там, вони вже є в Шедіаку, вони вже є у всіх місцях, де можна пролізти, і їх буде більше. Вони розігріють ринок, і буде, ну, потім просто буде неможливо е, купити якесь житло. Зараз ще, ще є можливість в таких містечках, я казав в своєму відео, ділянка під забудову десять, дев'ять тисяч баксів. Ну це, е, ну да, там треба буде зробити скважину, свердловину цю підводу, там септик зробити, все, але можливо купити готовий будинок. І там ще це реально. Але ви маєте розуміти, що ви, цей, ви в цьому будинку, це ваш якір, і ви на все життя там будете. Якщо вам це підходить, ви ок with, with, with this fact, да, як вони кажуть, то тоді Тоді я за вас просто радий, я би і сам приїхав, купив би будинок в Міраміші. От, і жив там, якщо, ну, дійсно, ну, дійсно воно так є, і, як вам сказати, оп, понасипали щебенки. От, і це от зараз, воно, знаєте, як вода, як пісок на долонях, воно крізь пальці проходить. Час, гроші і наші можливості. Так само вони тікають з часом от з нами, якщо ти їх не хапаєш за хвіст, як там цю жар-птицю, да, то ну, не реалізуєш. Якщо ти прокрастинатор, то не зараз, не зараз, потім, потім, я не знаю, я не знаю, то отак буде все життя. От, і, ну, ну, це шлях ні, в нікуди. А якщо ти хочеш, ти приїхав в Канаду, бо, скажімо, в Україні там повна жопа зараз, да, в плані там соціального жит-, ну, маю на увазі життя. І ти хочеш тут хоча б на перший час кинути якір. І ти, наприклад, хочеш будинок, це, ну, великий плюс, переважно там жити на ренті, тому що, ну, на ренті ти якби, е, і в тебе є можливість взяти зараз моргідж, треба брати будинок, щоб він був накритий, щоб він був з вікнами, щоб там був хоч якийсь хайвей, цей driveway, щоб там було, а, знову ця тьотя біжить, от, щоб там було можна якось жити. Я всім раджу, рекомендую, тому що якщо от ви, ви кажете, що роботи, ну, зараз можна відкрити Indeed, подивитись, що там. Не знаю, ким хто працює за двадцять баксів в Міраміші. Е, ну, думаю, що це або якийсь склад, або водії, або, ну, двадцять на годину в Міраміші це круто, це, це дуже добре, як на мене, тому що, ну, якщо ще є нерухомість по сто шістдесят тисяч, по сто сорок, навіть самому можна тягнути е, цей будинок, тобто одній людині. І якщо ти плануєш бути в Канаді там певний час, то краще пожити в ньому, ціна підніметься однозначно. Індія нам дає і Бангладеш, ну Китай ні, Індія, Бангладеш нам дає якби, ну, такий ресурс людський, да, який не можна ні з чим, ну, як вам сказати, його перебити не можна нічим. От вони штампують людей, тому що в них от така от ідеологія, така от в них якби релігія, що не можна запобігатись. І вони кліпають, і люди з Індії приїжджають сюди. В Індії, що вам треба, в Індії там більш мільярду. Треба сюди мільйон завести. Вони завезуть, вони мільйон завозять сюди індусів, за три-чотири роки буде мільйон, якщо треба. Бо зараз там норми на рік там чотириста тисяч, наприклад.
От. І їх там є багато, і їх треба десь розселяти. Стільки будувати житла, ну, можна, будується там ті всі, якби, рентовки з дерева, такі, що там ходиш і тебе сусід чує, воду спускаєш в унітазі, сусід чує, хтось там електробритвою голиться в ванні, чути, ти чуєш, що там, ну така двіжуха, да? От. Ну, а якщо будинок, то хоча б вже якесь privacy є. Ну і там вже там можна щось відпочити, біля мангалу посидіти, ще щось в такому плані. Тому да, я з вами згідний. Якщо у вас є можливість, я surprised, що там так стало. І... Але бачите як, зараз ви кажете, вісімдесят чоловік проживає українців. Буде більше, да, якщо там повиїжджають, може хтось переїде. Але разом з тим я бачу тут і е, серйозний відтік м- людей з провінції, там в інші провінції, там, скажімо, назад в Європу хтось повертається. Є багато всього, різних моментів, ну, але це є життя. От. Якщо ви дійсно знайшли там собі містечко, ну, місце під сонцем, скажімо, ви зачепились, беріть mortgage і все буде добре. Клімат там нормальний, місцина гарна, річка серйозна, є риба, і там, ну вона, правда, такого припливного типу, ця річка, вона, вона, я не думаю, що там є якийсь дуже великий там вибір риби. Бас є прохідний, коли йде на нерест в травні місяці. Ну, напевно, це і все. Я не знаю, що там ще можна в Міраміші Рівер зловити. Може заходить якась, якийсь лосось чи там ще хтось частково якийсь колись на нерест, ну його брати не можна. Ну так от. Може я помиляюсь, може там десь далі в Міраміші можна ловити там форель, може там вона є. Ну треба було б, якщо ви там живете, там, ну напишіть, поділіться, що і як. От зараз, якщо можна ще таку е, знайти собі можливість працювати віддалено, remote на якусь іншу провінцію, мати тих самих двадцять доларів за годину, але це буде простіше. І переїхати, наприклад, в Міраміші, якщо, от, якщо вам впирається в будинок. От будинок, нерухомість, і вам, щоб було тихо, спокійно, оце вам буде Міраміші. Але за тихо, спокійність вона деколи граничить з ізольованістю. Тобто ти хочеш двіжухи, ну не двіжухи, а ти хочеш, блін, ну я з третього по сімнадцятий рік прожив в Києві, ну що я можу сказати? Для тих, хто мене розуміє, ну, І приїхати потім жити в Міраміші зі всіма витікаючими. Е, ну, мені було б, напевно, ну, мені хочеться в якесь більш <laughs> велике місто переїхати, на якісь, щоб було щось яскравіше. Щоб отак от, оце дивитись на це кожен день. Ну, я вже тут сьомий рік живу, і я оце бачу шість років. Оце. Білок, ці е, трейли, сосни, йолки-палки, лес густой, все, все, і то саме, ті самі пляжі. Хтось сказав, що якщо хочеться двіжухи, можна в Галіфакс. Галіфакс там двісті сімдесят кілометрів в одну сторону. Якщо поїхати пройтись по набережній, це треба виїхати зранку в дев'ятій, приїдеш в дванадцятій. Півдня походив по набережній, погуляв по місту, по цьому, де набережна з собою уявляє чорті що і з боку бантик, як я би сказав. Вона зовсім не похожа на набережну. Таку якусь... Ну, зараз я вам скажу просто, чому в мене враження таке, знаєте. Ну, для тих, хто був в містах з великою довгою набережною, нормально, рівною, викладеною гранітом, з ліхтарями, з лавочками, з музикантами. Таке от, якщо ви ще до того, до того, ще давним-давно, може, колись були в Ялті, або, не знаю, там в Алушті, або в тому самому Партеніті, там є набережна, там от реально набережна, море, набережна. І тут вся развлекуха. Атракціони, діти бігають, там, ну, вся двіжуха. Що собою являє Галіфакс? Ну, це фьорд. Це просто льодовик, який там сповзав в море, випахав таку тріщину в цьому, в землі, і туди набралась вода свого часу. Там ніхто нічого не будував, там не було спеціального якогось порту. Отак от вони що змогли зробили, і та набережна являє собою якусь таку ламану, не пряму лінію, а таку, що ти заходиш, пройшовся по якомусь дерев'яному такому настилу, да, і вернувся з нього, і знову далі пройшов по тротуару, знову перейшов, ну таке, знаєте, і натикано там цих а, домиків різних, там таке щось. Ну, е, нема такого, знаєте, як от стоїш і дивишся до, до горизонту, або хоча б кілометр там рівненько, все гарно, лінія прибою, там, знаєте, там шум хвиль, там таке от. А там така набережна, ну це там просто е, купа причалів, які з'єднані між собою. Наполовину якась як така зона для е, стоянки катерів, більше моли якісь такі зроблені, якби причали, пірси. Воно не є навіть Ой, з чим вам порівняти? Ну, набережна, хто був на набережні, в Києві йдеш там, да, буває не дуже там гарно, не дуже чисто, але з Почтової площі до метро Дніпро йдеш чотири кілометри по набережні. Це набережна. От, а так, ну і Галіфакс, ну, якби там було, знаєте, якісь знайомі двіжухи, можна було приїхати. Але якщо їхати туди, то, напевно, вже е, по ціні, якщо, наприклад, переїжджати в Галіфакс, то по ціні, напевно, простіше було переїхати в Онтаріо. Буде та сама ціна за rent. От, ніяких перспектив <laughs> з покупкою житла, поки ти не здаси якісь там модні дипломи, і... а потім буде видно. Ну, таке. Такі справи. Вже пішов таку, такий, як би вам сказати, сумбур за інші міста, но чисто моя уява зараз про цю ситуацію, яка є. Якщо вам Міраміші заходить, я за вас радий. Через рік-два я би хотів вас почути ще ваш коментар, чи вам там дійсно все подобається. Я думаю, що добре. Роки два-три ви поживете, потім у вас е, буде, ну, буде якась інша правда, може, і ви подивитесь, наскільки воно дійсно так є. Як, наскільки воно дійсно так, ну, ну, перше враження, вони завжди excited. Як би там не було. Приїжджаєш, все зелене, чисто, все класно. Ну, от я вам кажу, наприклад, Монктон, да, от ми йдемо, і тут, я казав, чотири будинки є. Ну, ви бачите, що вони, ну, їм максимум рік, їх там почали, може, будувати минулого року. Зараз у нас двадцять четвертий рік. І Монктон зараз, ну, може, трошки раніше, може, ще два роки тому. Почали будувати монолітно-каркасні будинки. От один, там ще друга стройка йде. Один, два, три, чотири. Ну, про що це говорить? Якщо от зараз, уявіть, зараз в Монктоні з'являються монолітно-каркасні будинки. Це будуть рентовки, це будуть житлові будинки. Вони будуть такого класу, я вам скажу, що не з дешевих, але вони будуть вже собою являти, ну, хоч щось нормальне. Розумієте, що якщо відливають з бетона і замість дерева використовують оцинковані оці, якби, такий тракторок Кубота.
Ну, переважно, коли обшивають гіпсокартоном, використовують такі дерев'яні брусья, да, і вони там ставляться вертикально, до них прикручується шурупокрутом гіпсокартон шурупами. Тут вже замість цього дерева використовують оцинкований цей, оцинковані оці вертикальні стойки з оцинкованого металу. Я ще бачу це в Україні, що коли я їхав, ну, я їхав, коли я бачив, там будували офіси, будучи ще там, не знаю, в яких роках в Україні, в Києві, там вже давно, це, це вже, ну, давно вся Європа, ну, років, напевно, двадцять використовують цю технологію. Тут от тільки зараз. Ну, воно що, що воно дає? Що якщо, наприклад, у вас дерев'яне в санвузлі всі з дерева, воно через певний час понапитує вологу, е, може позатягувати потім гіпсокартон і буде видно такі хвилі на стінах. Ну, коротше, що вам казати, і пожежна безпека, якщо там щось закоротить і загорається це дерево. І по-друге, це бетонне перекриття. З поверху на поверх тут вже бетон. І ці а, балкони бетонні. Тобто ти можеш скакати, ти можеш там, не знаю, на голові ходити, діти можуть бігати, підстрибувати, сусіди не будуть чути, майже там не будуть чути. Тому що то, що є зараз в рентовках, от якщо я вам так скажу, що якщо ви живете в рентовці, працюєте з дому, наприклад, да, і ви сидите от тихо, ви будете чути, знати, хто коли з сусідів приходить, які в кого звички. Він приходить, закриває двері, зразу лізе в холодильник, наприклад, бо чути, де він ходить по, по, кімна, по, по кімнатах, по квартирі зверху. От, знизу не чути, зверху чути. То, або варіант, якщо жити в рентовці, то е, жити на останньому поверсі, і така рентовка потрібна, щоб там був ліфт. Тому що лазити постійно там на п'ятий поверх якось, ну, можна. Живуть люди там в хрущах в Києві, але не фонтан, як я думаю. Вот. Так, що у нас? Ну, тепло, я вам кажу, зараз йде, сонце світить. Тут підтікає, сніжок підтаює. Хотів я поїхати на Полімаунтін на лижі, но дощ почався. Другий день було плюс сім, все розмило. Вот, так що зараз будемо з вами прощатись. Що я вам хотів сказати? Е, якщо ви, якщо вам окей жити в маленькому містечку, Міраміші, буде робота там, наприклад, вам або ще щось, я за вас радий. От, е, якщо є у вас якісь е, думки, що ви зможете чогось досягнути, Потенціал у вас там ще щось. Вам велике місто. А якщо у вас, наприклад, чоловік дальнобойщик, і йому все одно де, де бути, де їздити, в нього загрузка в Онтаріо, чи там, не знаю, тут на Мідленді, от, то він сюди доїжджає, там, чи як, чи може там десь їздить. А ви вдома з дітьми, то ясно, що вам заходить. Якщо ви хочете чогось більшого, ну, то тоді Міраміші, напевно, не підходить. Ну, я за вас радий, всім дякую. Я вам дуже радий, за вас радий, що у вас все виходить. Бажаю всім мира, перемоги, щоб ми всі жили щасливо, мирно, бо ми цього варті. Дякую вам дуже. До побачення. У нас плюс чотири, Монктон. Тепло. Все, всім па-па.